Віддалити трішки. Створюємо новий пустий шар. Обираємо мікс кість. Значення, ну давай нехай поки буде 30. Тут прибираємо семплування. І ось так згладжуємо текстуру обережно. Такими круговими рухами. Боже, заїкаюся. Так. Тільки головне віддалити, щоб ми, ну, бачили сам малюнок, як виглядає. Ось так промальовуємо. Біля хайлайтів дуже обережно. Тут так же само створюємо новий пустий шар. І ось так по чуть-чуть, поступово згладжуємо текстуру. Зберігаючи об'єми. Так, після того, як ми ось це все змазали, воно видно, що ми його позамазували. І тепер потрібно ось один і другий. Окей. Натискаємо на той, що нижній, бо краще на кожний аксесуар, або якщо це навіть нігті, на кожний по окремості. Чого? Бо так, ну, чесно, зручніше, щоб не заплутатись. Фільтр, Noise, Add Noise. І тепер будемо підбирати значення. Потрібно, щоб воно було видно текстурку, от, але не too much, щоб ніби так і має бути. Тут десь 2, 2,5, 2,3. Да, сюди 2,3 ідеально підійде. І сюди так же само фільтр. І ось тут найперша корекція, яка вже була щойно здійснена знову, Add Noise. Є, все. І ось так здалека дивимося. І потрібно трішки додати контрасту тепер. Бачиш, бо ми мікс-кість, вона трішки вбиває переходи. Коли ми завжди нею працюємо, вона дуже згладжує. І нам тепер потрібно додати трішки якогось контрасту. Тому ми створюємо криву.
І додаємо цього контрасту. Тепер інвертуємо криву. І тепер який лайфхак? Ось тут у нас. Ні, краще вручну давай. Ладно. І вручну промалюємо. Ну, знову можна виділити цей аксесуар. Та що ж таке з цим виділянням? І просто промалювати по ньому обережно маскою. Так же ж само ось тут. Є. А якщо хочеш, щоб. Бо коли, дивись, коли ми працюємо на кривій у режимі Normal, то відповідно при додаванні контрасту додається і колір, він насичується. Якщо ти цього не хочеш, то ти переводиш криву в режим накладання Luminosity. І тоді крива працює виключно на контраст без кольорів. І тут дуже видно, що ти ніготь підправляла. Дуже видно. Обережніше треба ось тут. І додаємо контрасту. Така S-образна. Отак. Є.